Вітаю, друзі, на каналі Мінцюлінцю. Мінцюлінцю вже купив, зробив закупи. Купив я фаршик на котлетки і йду додому готувати котлетки. Але думаю, по дорозі зніму відео, бо там почали багато людей писати, е, яка краща робота і чи вартує працювати через посередників і через агенцію, що дуже важко знайти якусь агенцію таку, яка би виплачувала і така надійна. <clears throat> Хочу сказати, що взагалі в Польщі, які кожного року змінюються закони. І в дві тисячі двадцять п'ятому році усі люди будуть працювати на умові о праці. Не знаю, як то агенція то все ви, викомбінує, як вона то все зробить, тому що на умові о праці буде сплачено до пенсійного фонду, тобто емериторіальне на польській, страховка, лікарняний. <clears throat> І дуже-дуже багато законів буде мінятися. Е, стосовно лікарняного, сказали, що лікарняний буде вже оплачуватися сто відсотків, так як колись оплачувався вісімдесят відсотків, то зараз буде оплачуватися сто відсотків. Але буде ходити контроль і перевіряти людину, чи людина знаходиться вдома, чи людина десь гуляє на лікарняному. Тобто, ну і повертаюся стосовно роботи. Саме взагалі найкращий такий варіант – йти самостійно шукати роботу в інтернеті, на O L X, так як взагалі дуже багато українців, дуже багато українців е, приїжджають до Польщі і без, без освіти, без нічого. То вже потім, наприклад, якщо людина поживе трішки в Польщі, вона адаптовується і тоді шукає щось для себе якесь краще в своєму, як то кажуть, своїй сфері. Ось. Але саме найкраще самостійно шукати роботу. Ну і де можна працювати більшість переважно. Кому потрібна умова о праці, то ви її отримаєте у Макдональдсі, в K F C, але і то м- за найнижчу зарплату, за чотири тисячі, це тисячу злотих, і вам потрібно буде пропрацювати Вам потрібно буде пропрацювати три-чотири місяці на умові, на умові злицення, потім вам вже дадуть через, через три-чотири місяці дадуть вам умову о праці. Агенція вам того не дасть, так як я вже сказав, що агенція вам не буде того давати, тому що вони не будуть платити величезні шалені податки за людину.
е, сплачувати всі податки. Де найкраще шукати роботу, то взагалі шукати роботу в інтернеті на O L X. Спочатку треба зорієнтуватись, у якій сфері ви будете шукати роботу. Чи це ресторанна сфера, якась готельна сфера. Ну, більшість людей, які приїжджають такі без освіти, без нічого, ну, такі звичайні роботи, так? Багато людей, наприклад, е, багато людей, наприклад, е, ідуть працювати там у K F C, в Макдональдс, Burger King, у Starbucks, у різні кав'ярні. Ну і потім розвиваються і стають там керівниками, хоча навіть менеджери, адміністратори не получають велику якусь заробітну плату до п'яти тисяч злотих. Ну і, звісно, умова о праці. Умову о праці не всі хочуть давати. Не знаю, як то буде у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що на умову о праці, я кажу, там дуже великі, дуже велике оподаткування і потрібно за все платити, і страховка, і лікарняний, і тому подібне все буде оплачуватися. Ось, тому через агенцію, ну, аге, через агенцію працювати вам будуть підсувати різні договори, але через агенцію, пам'ятайте, ніхто вам не дасть умову о праці, абсолютно. Навіть колись, колись як люди собі працювали і хотіли отримати карту побиту, і треба було на карту побиту умова о праці, бо інакше воєвода, тобто цей, який займається іноземцями, він не давав дозвіл на проживання по умові злицення, вам треба було мати умову о праці. От. Тому агенція і так прокручувала різні такі нюанси, різні такі, аби тільки не давати умову о праці. Бо тому що умова о праці, як я вже і сказав, там вона дуже прив'язлива і, і вас не можуть звільнити. Де можна отримати швидко умову о праці, це я кажу. За заробітною платою це K F C, McDonald's, Starbucks, Burger King, ось магазини, але це все от просто робота для таких от рабів за мінімальну заробітну плату, для людей, які тільки починають розвиватися, які, ну, для молодих, які ще не знають, де що, де вони хочуть і в якому руслі вони хочуть працювати. Тому, друзі, не вірте тому, хто що там розповідає. І саме найгірше це є фабрики, заводи, тому що ви там будете просто робочою силою і більше, і більше ніким. Просто тільки робочою сила. Ось, і агенції, вони так, посередники, вони так все комбінують, аби, аби не виплачувати, наприклад, зарплату там п'ятого, десятого, а вони розтягують так до двадцятого, до двадцять п'ятого, тобто за ви два місяці працюєте, отримуєте заробітну плату за один місяць. Чому? Ну, звісно, що це так само для безпеки, для того, аби Просто людину е, тримати, аби людина не втікла, тому що людина получить за перший місяць, за другий місяць вони будуть мати страховку, що ви в них залишитеся, так? Ну і, звісно, не треба вірити агенціям, бо агенції дуже буває різноманітних, і всі агенції, вони всі однакові. Вони тільки підсувають для своїх людей різноманітні договори, аби ти підписав, а потім з ними розв'язати договір дуже важко, дуже важко, бо вони починають говорити про різні штрафи, штрафувати вас, там двісті злотих за то, там п'ятсот злотих за то, або там то, або ви, наприклад, захворіли, не вийшли на роботу, з вас буде теж знятий штраф, або, наприклад, у вас якийсь виник конфлікт на роботі, вам теж буде штраф. Ну, коротше, друзі, це дуже-дуже довга історія. Ну, саме найкраще приїхати, наприклад, до Польщі, знайти собі житло, вже адаптуватися, мати на перший якийсь час кошти на утримання себе. Ну і вже як поселитися, ну і вже тоді, як то кажуть, можна буде шукати. А роботу зараз у Польщі взагалі не є проблема знайти. Навіть і без мови, головне навчитися, головне навчитися, як буде там шукаю роботу, чи потрібно до роботи. Тобто в такому ось плані. А так вас зараз всюди візьмуть, тому що зараз взагалі в Польщі бракує рук до праці. Ось, тому моя така от пропозиція: спочатку приїхати до Польщі, знайти собі житло, поселитися в якомусь місті, в якому ви хочете перебувати. Ну, саме найкраще це великі міста, бо в великих містах завжди є попит на роботу. Завжди є попит. Ви, як то кажуть, з голоду не пропадете. Ось, знайдете роботу. А саме найшвидше можна в ресторанах. У ресторанах так само дають швидко договір, тобто такий умова о праці, тому що ну, ресторани вони мають за що сплачувати податки, тому вам після двох-трьох місяців можуть дати взагалі умову о праці. Так що, друзі, кому ще цікаво, пишіть в коментарях, буду вам відповідати. Всім гарного дня!